Останні дні акції від виробника ProCraft на акумуляторні пилочки, там різні розміри, різні потужності, тому кому цікаво, перейдіть, перегляньте. Є ось така сама потужна, яка йде сорок вольтова з двома акумуляторами Universal, зарядочка двойна, чотири амперні акумулятори, така весь комплект, ще й олива в подаруночок іде, три роки офіційної гарантії, коштує шість тисяч чотириста п'ятдесят гривень. Якщо ж вам цього мало і хочете з восьми амперними, вісім тисяч триста на сьогоднішній день. Але ці ціни це до кінця серпня. Так що, хто хотів розглянути, показати вам і так ближче. Ось отака. Два акумчика ставиться. Потужно, гарно, дуже багато тестів, перевірок. Працює дуже чудово. Так що, хто думав, не думайте.